Сьогодні ми маємо можливість обирати між онлайн та офлайн шопінгом. З одного боку, це зручність, швидкість та велика кількість інтернет-магазинів. З іншого боку, це можливість приміряти речі у фізичних магазинах. А якому шопінгу надають перевагу вінничани? Ходімо, запитаємо.
Онлайн.
Чому?
Чому? Тому що це приємніше. Економія часу в наш час так. Я цю річ получу додому, я її можу там поміряти скільки завгодно і скомбінувати, що в мене є в гардеробі. Тобто, перш за все, така причина.
Я по магазинам не дуже <laughs> люблю ходити, тому онлайн це швидше, це можна залишити якийсь час для інших задач.
Скоріш за все, що зараз оберу вже онлайн, бо в мене маленькі діти, то часу немає, якби ходити по магазинам лишній раз, втрачати час. Ти можеш зайти на сайт, наприклад, я от була за кордоном, заходжу і нічого не можу обрати. А коли зайдеш на сайт, вибрала окремий там вкладку і собі вибрала, що ти там хочеш.
Офлайн. Чому? Тому що це можна подивитись, як виглядає річ, можна її поміряти, можна по тканину, по відчуттях спробувати, яка вона. Тому я за офлайн шопінг. В той день, коли приходить зарплата, чомусь мозок відмикається і ти замовляєш все, що потрібно і не потрібно. Тому трошки треба фільтрувати.
На сьогодні обираю більше онлайн шопінг. Дуже зручно, швидко, знаю свій розмір, є гарний вибір.
Ну, я такий більш старовір, то я за офлайн шопінг. <laughs> Чому?
Да.
Ну, знаєте, тут така більше в кожної людини більш фізична тактильність, тобто пощупати річ, подивитися, переглянути будь-які варіанти. Але все-таки, якщо немає десь офлайн, то використовуємо онлайн шопінг, щоб знайти варіант, який підходить.
Однозначно офлайн, тому що можна прийти, приміряти, обрати, подивитися, пощупати. Чому? Бо я маю сама офлайн-магазини і знаю, що це набагато краще, зручніше, бо онлайн часто буває, не вгадують люди з розміром, не те приходить. Мені легше сісти, поїхати, я зараз захотіла, зараз сіла, поїхала, обрала і вже задоволена покупкою. А чекати я не люблю чекати просто.
Я офлайн, тому що я люблю потрогати, подивитися, поміряти. Це більш такі, ну, скажімо так, стоки, такі магазини, де є якісь ексклюзивні, незвичайні речі, і які є в одному екземплярі.